Печиво з передбаченням. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Самі ж себе обманюють ті, хто розказує, що не любить Нового року. Святкують по-різному, але від цього сутність не змінюється. В очікуванні якогось магічного знака чи казкового дива саме в новорічну ніч загадують неймовірні бажання, щоб бути щасливими. Нормальне прагнення людства. Василина давно зрозуміла, що не потрібно стрибати вище голови і витрачати багато сил на це. Урешті-решт, усі шукають легких шляхів. Але щоб настала та біла смуга, треба запастися терпінням, умінням пробачати себе та інших, бо зміни – важка робота. 30-літня красуня цей новий рік вирішила зустріти не у звичному колі друзів, а усамітнітися у тихому карпатському селі. Чомусь душа того просила, думалося, що природа виведе її на шлях змін. Хотілося помріяти і подумати в цілковитій гармонії і тиші. Завбачливо придбані квитки чекали свого часу. Невеличка валіза з найнеобхіднішим. Усе було готове до від'їзду. Але, щоб не образити улюблених подруг, домовилися зустрітися напередодні, провести рік, що минає. З Ольгою і Галиною вони дружать, вважай, усе життя. Хай там що не розказують про жіночу дружбу, вони точно знають, є така. Три закоренілі холостячки, як самі себе називають, по правді уже дозріли до того віку, коли хочеться обзавестися дітками і коханим чоловіком. Але в Господа на них були, певно, свої плани. Дівчатка замовили суші, біле вино і традиційне печиво з побажаннями. Згадали всі трагічні і комічні моменти старого року, посміялися і поплакалися. Усе за класикою жанру. Коли ж справа дійшла до читання передбачень, розвеселилися ще дужче. Там було все, чого душа бажала. Майбутнє принесе велику радість. Зустрінете кохання, навчіться панувати над думками і будете щасливі. Романтика перенесе вас у новий вимір.
Василині дісталося чудо печиво з дивним написом «Акула». То, певно, кондитер вирішив пожартувати так, веселун який, ледве вимовила від сміху Оля. Не переймайся, у селі Орявчик, куди ти їдеш, акули точно не водяться. Чортівня якась, подумала Василина, але не псувати ж собі настрій чиїмось дурним жартом. 30 грудня потяг Київ-Ужгород ніс її в омріяну, закидану снігом казку. У купе зібралася весела компанія, молода сімейна пара і чорноокий балакучий хлопчина Іван. Він і місцем нижнім Василині поступився, і настроєм гарним зарядив усіх. Коли ж нарешті всі повкладалися, Василина чомусь згадала про акулу. Може, то попередження про небезпеку, знак якийсь? З такою тривожною думкою поринула в сон. Яке думалось, таке й снилося. Спека невимовна, Червоне море, і вона, одна однісінька, борсається серед хвиль. На горизонті ні берега, ні живої душі. Кричи, не кричи. І раптом величезна агресивна акула стрімко наближається і кусає її за ногу. Василина скрикнула від страшного болю і прокинулася. Обмацала себе. Нога була на місці, але різкий біль пронизав усю, як тільки намагалася поворушити нею. Поруч стояв Іван, тримаючись за руку, і винувато усміхався. Ти вже вибач, що розбудив. Буває. Забув, що я на верхній, і от маєш, з полиці упав. Здається, руку зламав. І мені ногу. Василина не тямила себе від злості. От тобі і акула. До чого тут акула? Хлопець сам роздратовано зітхнув. Я ж ненавмисно, вибач мені, телепню дурному, уявити не можу, як то сталося. Ну що ж тепер робити? Василина ладна була вбити Івана. От тобі в новий рік з новими пригодами. Розуміла, що всі плани коту під хвіст. Іван тримався, як міг, жартував, щоб якось її підбадьорити. На щастя, в нього все обійшлося без переломів. А от Василині в лікарні, куди їх доставили просто з потяга, наполягли на накладанні гіпсу.
Ні про який орявчик уже й мови не було. Перспектива зустріти Новий рік у лікарняній палаті не дуже тішила дівчину, тому, хоч як не сердилася на Івана, погодилася поїхати на святкування до його батьків у Сколе. Степан Панасович, батько Івана, доставив друзів по нещастю якраз за новорічний стіл. Велика родина Івана дуже сподобалася дівчині. Її тут зустріли, ніби знали тисячу років. Тепло і затишок дому відчувалися з перших хвилин. Смачні наїдки та напої, гостинність і приємна атмосфера згладжували увесь негатив їхньої з Іваном пригоди. Та й хлопець не відходив ні на мить. Спочатку думала, що то лише тому, що почувається винним, але з плином днів зрозуміла, що подобається Іванові. Виїхати на свята було не так просто, квитків не було, тому довелося погодитися на люб'язну пропозицію і залишитися в родині Івана на Різдво. Хлопець носив її скрізь на руках. Це було приємно, не сперечалася. От звикну до того, що на руках мене носять, і що робитиму потім? Запитувала хлопця жартома. А хто тебе куди відпустить? Не відставав Іван. Так і носитиму усе життя. Іванові Василина дуже припала до душі. Ще в новорічну ніч він дивився на неї, утомлену, трохи засмучену і з краплинками суму в очах, і така ніжність огортала серце. Загадав бажання, бо хто сказав, що сентиментальність і віра в дива притаманні тільки жіночій половині людства. Мріють усі, чекають, що зі словом «новий» закрутиться життя в інший бік. А воно не питає, буває так закрутить, що годі й зупинитися. Подруги були шоковані, побачивши, з якою акулою Василина повернулася з відпочинку. Івана оцінили з ніг до голови і кивнули схвально, мовляв, даємо добро, треба брати. А молодята вже все й так вирішили, бо ж не просто так звела їх доля у життєвому морі, та ще й у новий рік.